Манчестер Юнайтед та Роналду офіційно розлучилися. Іранські футболісти показали світу, що робити, коли в твоїй країні лютий треш. Франція файно покуражилася, а Польща – найбільш мутна команда цього чемпіонату світу. Мене звати Андрій Сеньків і ви на ютуб-каналі Гуд ібенінг, де я вам розказую про все найцікавіше, що відбувається у світовому та європейському футболі. На старті не забудьте про важливі речі, про лайк та підписку на цей канал. А також напишіть, будь ласка, в коментарях, карта якого міста в мене на футболці. Полетіли. Починаємо з респектів і з респектів неочікуваних, тому що я не міг собі уявити перед стартом чемпіонату світу, що збірна Ірану заслужить на мою повагу. Враховуючи те, що ракети та дрони саме іранського виробництва творять дуже багато горя та лиха на території України. Я певен, що ви в курсі, що трапилося. Перед матчем Ірану та Англії збірна Ірану не співала гімн своєї країни, а вболівальники активно протестували проти теперішньої влади в Ірані. І також стадіон освистував цей гімн під час його звучання саме на стадіоні. Невеличкий екскурс про те, що прямо зараз є Іран, і без розумних слів. Іран останні десятиліття є країною, де нема жодної поваги, жодного розуміння та виконання слова, котре називається права людини, котре називається свобода висловлювань і що таке громадянське суспільство. Іран потопає в диктатурі і, незважаючи на те, що такі міста, умовно як Тегеран, є вивіскою цієї країни, загалом відбувається треш, про це говорять багато публічних людей цієї країни, котрі переважно вимушені жити за кордоном. З останнього і дуже важливого, два місяці тому померла двадцятидвохрічна Махсі Аміні. Дівчину затримала поліція моралі, так, в Ірані така є, за неправильно одягнений хіджаб. За інформацією багатьох іноземних медіа, цю дівчину настільки жорстко побили, що вона померла у лікарні. Через це в Ірані почалися масові протести проти правлячої мусульманської теократії. Але в такій країні протестів не повинно бути, і влада почала їх сильно придушувати і придушувати силовими методами. Станом на зараз загинуло більше чотирьохсот протестувальників, майже шістдесят з них неповнолітні. А двадцятого листопада судова влада Тегерану засудила до смертної кари шостого протестувальника. І іранський народ вимагав якихось дій від своєї збірної на чемпіонаті світу, тому що чемпіонат світу – це потужний майданчик про меседж, про те, що відбувається в твоїй країні, на величезну аудиторію. І Іран спершу поводив себе трохи дивно. Весела фотосесія перед турніром, мінімум слів, багато було про спорт поза політикою, були поодинокі пости гравців збірної Ірану про те, що так не повинно бути в їхній країні, але потім ці пости видалялися, як було з Сердаром Азмуном. Так само тренер Ірану, португалець Карлуш Кейруш, активно відганяв журналістів від цих питань.
І досить агресивно на, на них реагував. Але буквально за кілька днів до стартового матчу з Англією збірна Ірану почала говорити і почала говорити дуже сміливо. До прикладу, капітан команди Ексан Хаджсафі сказав: ми повинні визнати, що умови в нашій країні неправильні, люди ними не задоволені. Перш за все, я хотів би висловити свої співчуття всім родинам загиблих в Ірані. Інший гравець цієї команди Самон Ходос сказав: люди в Ірані не хочуть нічого особливого. Єдине, чого вони хочуть, це свободи. Те, що зробила збірна Ірану, у всіх на устах. Це міжнародний level, це міжнародний рівень. Всі газети, всі сайти, пересічні вболівальники, навіть ті, хто не дивиться футбол, побачили цей протест і почали шукати інформацію, що ж відбувається в Ірані. І цей жест – це своєрідний тиск також на владу іранської держави. Що важливо, це також і позиція. Позиція про те, що іранські футболісти разом з народом. Їм не пофіг, їм не байдуже, ані не вне політики. Тому що коли на вулицях твоєї країни помирають люди ні за що, це не політика, це називається одним словом. І це слово смерть. І в цей момент я зрозумів, що іранські футболісти насправді заслуговують на повагу. Вони заслуговують на те, щоб говорити про них не як про героїв, звісно ж, вони не зробили прям чогось такого, за що їх треба героїзувати, але вони стали одним із символів боротьби за свободу цієї країни, за свободу всередині цієї країни. І збірна Ірану в мене зразу викликає порівняння з збірною Росії, з футболістами цієї країни, де фактично лише одиниці сказали якісь рандомні фрази про російсько-українську війну на кшталт «я за мір, всім мір» і так далі. Тобто не було чітких меседжів від російських футболістів. Збірна Росії спокійно збирається і спокійно грає у футбол. Товариські матчі з Таджикистаном і Узбекистаном. Збірна Росії ходить з орлом і гордо е, говорить про те, що вони захищають кольори своєї батьківщини. Немає жодних бойкотів, немає жодних розмов про щось таке, немає піднесення на, на щось велике збірну Росії. Нема піднесення теми російсько-української війни з уст російських футболістів на жодному рівні. Я розумію, що вони грають на чемпіонаті світу, не на головній вітрині і так далі, і так далі, і так далі, але вони могли би робити все одно хоч щось. Так? Але вони не роблять нічого. Якщо ви в будь-який момент свого життя, через рік, пів, десять, завтра подумаєте про те, що існують хороші русські, що російські футболісти не вступали своїм чоботом на територію України і не анексували її території, не вбивали, не гвалтували і не крали, то згадайте кейс збірної Ірану, яка показала, що не потрібно нічого особливого, не потрібно перевертати гори, не потрібно брати навіть зброю до рук. Потрібно просто користуватися своїм соціальним капіталом і бути сміливим та свідомим.
Того, що відбувається. Тому за цю збірну Ірану я хочу вболівати, я хочу, щоб вони пройшли якомога далі і з кожним турніром нагадували світу про те, який жах відбувається в їхній країні. А всяким руснявим футболістам, наприклад, навіть тим, хто грає за кордоном і має аудиторію там, всяким Черишевим, Міранчукам, Головиним, я хочу сказати лише одне. Ви просто потічок рідкого коров'ячого лайна. І мою думку вже нічого не змінить. Тепер йдемо до матчу чемпіонату світу, котрий відбувся двадцять другого листопада. Матч Аргентина, Саудівська Аравія. Сенсація, скажете ви, сенсація, скажу вам я. Але про цей матч не буде в цьому випуску, тому що я записував коротенький випуск якраз на п'ять хвилин про цю гру. Тому, будь ласка, заходьте за посиланням і дивіться про те, як Месі і компанія зганьбилися у першому турі цього турніру. Інший матч цієї групи – це матч Мексики та Польщі. Цей матч, який хочеться просто викинути і забути. Це відверто найгірший матч цього турніру, тому що якщо в першому матчі бодай Еквадор щось там пробував, то в цьому матчі в обох команд мало що виходило. Коротко про Мексику. Мексика грала фактично в чотири три три. Мексика дуже сильно розраховувала на своїх вінгерів, на свої фланги. Це Весга та Лосано, але фактично більш нічого, крім ще якихось незначних забігань від Ектора Еррери, в цієї команди не було. Вона виглядала ефектнішою, ніж збірна Польщі, але за рахунок лише одного, що її вінгери мають індивідуальну майстерність, обігрують, вриваються, подають, б'ють. Весело, але командної гри якогось хорошого малюнку Мексики не було. Щодо збірної Польщі, то ця команда для мене це повний треш і повний хаос. Тому що я дуже уважно дивився цю гру, я дуже хотів зрозуміти, для чого і в що грає тренер цієї команди Чеслав Міхнєвич, але я так і не зрозумів. Давайте по порядку. Зелінський, який божить на позиції Рамдойтера в Наполі, я називаю його прокачаним, прохаваним Віталієм Буяльським, людиною, котра вміло маневрує між лініями якраз біля чужого штрафного майданчика і в ньому дуже гарно має скіл оцих відкривань, коли його сують не туди взагалі, це викликає питання. Коли ти граєш наче в три центральних захисники, але Залєвський має гібридну роль, сідає фактично в захисті інколи, інколи п'ятим, лівим, а в нападі він грає фактично лівим форвардом і його активно підтримує по бровці Берещинський. Ну, прикольна якась така гібридна сучасна ідея, скажете ви, але Залєвський і в нападі ні чорта не награв, і в захисті просто таки не біг за вінгерами збірної Мексики. Перерві його поміняли. Третій момент, який мене дуже здивував, це вихід на поле Франковський, правого латераля, який виступає за Ланс, який дуже добре грає в Лізі один. Його випустили фактично на позицію під Левандовський.
Я так і не зрозумів, для чого. Я не зрозумів, що в цій команді фактично робив талант Шиманський, який дуже добре проявляє себе в Феєнорді, який є одним з найбільших талантів взагалі польського футболу прямо зараз. Тобто питань дуже багато. Що хотів Міхнєвич, не зрозуміло. В який футбол мала ця команда грати, не зрозуміло. І те, що ікс джі цієї команди становить нуль дев'яносто три, з пенальті Левандовський, який займає фактично майже весь цей показник, говорить лише одне. Ця збірна була ніякою впродовж всього матчу. В першому таймі в них нуль ударів по воротах суперника. В них половина передач на Левандовський йшла від Войцеха Щенсни. Тобто вони фактично просто грузили, просто вибивали і надіяли, що Левандовський зацепиться, зловить відскок і заробить пенальті. Так це трапилось. Так Левандовський не забив пенальті. Так забий, не зрозуміло, чи Мексика би відігралася. Але від цього гра збірної Польщі не стає кращою. Збірна Польщі – це печаль, ганьба і непорозуміння. Я не розумію, за якими критеріями Польська федерація з року в рік відбирає тренерів для найголовнішої команди цієї країни. Хороший ростер, талановиті гравці, просто зібрати їх докупи і грати в хороший футбол. А натомість ми бачимо щось в стилі найгіршої версії Михайла Фоменка. Мені дуже жаль, але, напевно, поляки все. Тому що далі їм грати якраз збірною Аргентини, а збірна Аргентини як поранений звір після Саудівської Аравії і точно не буде двічі поспіль валяти дурака. Чемпіонат світу – це завжди багато новин, багато інтерв'ю, багато історій, багато тактики, футболу, обговорень і так далі, і так далі, і так далі. І найкращим джерелом інформації для мене про цей величезний турнір і проблеми цього величезного турніру, і про поганий Катар є сайт Трибуна. І у них є крутий додаток якраз під чемпіонат світу. Там є три важливі речі. Перше – це зручний матч-центр із текстовими трансляціями. Друге – це пуші. Ви не пропустите жодної важливої новини. І третє – це свіжі новини та якісна аналітика від найкращих спортивних журналістів України. Повірте мені, я на цьому знаюсь, тому, будь ласка, переходьте за посиланням у закріпленому коментарі і закачуйте собі додаток Трибуни про чемпіонат світу. Йдемо далі до матчу Франція-Австралія, до матчу, котрий був найкрасивішим в цьому ігровому дні, найкрасивішим з точки зору того, як грала збірна Франції. Незважаючи на швидкий пропущений м'яч, збірна Франції не знітилася. Збірна Франції продовжила робити те, що вміє, а вміє вона грати у футбол. Що ж до пропущеного м'яча збірної Франції, то тут слід відзначити, що цей м'яч був багато чому випадковим. Перше, це травма Люки Ернандеса, який вже не зіграє більше на цьому турнірі, і це якесь прокляття, скільки вже гравців Франції вилетіло. І другий момент я б відзначив, це просто те, що тут зробив Бенджамен Павар, який взагалі не бачив Гудвіна.
Тобто він навіть не дивився, він жодного разу, я уважно дивився і зближував, він жодного разу навіть не дивився в сторону Гудвіна. І він біг зовсім в іншу сторону. І це мені нагадало момент з фіфи, коли ти керуєш не тим футболістом, а, наприклад, цокаєш і воротар просто біжить до чужих воріт. Це один в один. Це дитяча помилка, але, знову ж таки, дитяча помилка, котра взагалі не вплинула ні на що. Тому що Франція була цілісною, серйозною, солідною, впевненою. Вони не зважали на рахунок, вони робили свою роботу. Відзначу кількох людей. Перше, це, звісно ж, Олів'є Жиру, людина, котра вміє забивати м'ячі. І тут я більше нічого додавати не буду. Друга людина – це Адріан Рабьо. Багато питань, чому він в основі, чому він взагалі на турнірі насправді. Але те, як провів останній час Рабьо в Ювентусі, те, наскільки він став впевненішим, тому що, ясно, що він футболістом кращим за цей короткий проміжок часу не став. Наскільки він знову почав ловити оці моменти вривань між захисниками, і це є неочікуваністю для суперника, та наскільки він якісно читає гру, те наскільки він впевнено і точно біжить туди, куди треба. Це хай-клас, це дуже високий рівень, і Рабьо один з героїв цього матчу. Ну і як Кіліан Мбаппе, тут я багато говорити не буду, всі ми від нього чекаємо того, що ми отримали. І я думаю, що це тільки початок. І останній матч, про який буде бачити, це матч Данія-Туніс. Матч, який відверто розчарував. Не настільки, як матч Мексика-Польща, але це матч, який пройшов повністю за сценарієм збірної Тунісу. Збірна Тунісу – це команда, яка любить тягамотіну, яка любить сум, яка любить затягнути в якийсь такий гнусний футбол свого суперника. І, в принципі, це їм вдалося. Данія зав'язла, Данія не знала, що робити з захистом збірної Тунісу, захистом організованим. Відзначу, що ще одна африканська команда, яка вміє грати в футбол організований, а не збивається на хаос, як це часто бувало на багатьох турнірах, коли Дрогба компанія приїжджали і з купою зірок нічого в них не виходило. Тренерська рука Туніса цілком видна, очевидна, і я б ще навіть відзначив те, як ця команда грамотно атакує, тобто в неї не було е, такого, що от ми стоїмо в обороні, все, більше ми нічого не вміємо. Ні, ні, ще раз ні. Я б відзначив двох людей, це двоє футболістів центру поля збірної Тунісу, це Лайдуні з Ференцвароша і Шкірі з Кьольна. Це два футболісти, які фактично перекусили, які зробили погоду. Ференцвароша зробив просто таку феноменальну кількість перехоплень, читань, сканування гри, відбору. Тобто він був не лише тим, хто просто відбирав. Часто він відбирав і одразу віддавав передачу, яка потенційно могла бути гострою, або виривався на чужу половину поля чи пробивав по воротах. Він був активним в багатьох фазах гри, і його гра – це значний секрет успіху цієї команди. Тому що Данія була фаворитом, від Данії багато чого чекали, але знову ж таки, мені здається, що Юлман, тренер цієї команди, перемудрив. Цілком очевидно, що одна з сил збірної Данії. Це якраз таки інвертовані вінгери, це люди, які грають в позиціях, як Маліновський в Атланті, щоб ви розуміли. Є два таких чоловіки в Данії. Це Дамсгор, який класно провів попереднє Євро і зараз пробивається в основу Брентфорда, і Ліндстрьом, людина, яка виграла Лігу Європи з Айнтрахтом, людина, котра є однією з найкращих в Бундеслізі, стала новачком року в Бундеслізі в минулому сезоні. Тобто Ліндстрьом – це той, хто скоро гратиме в топ-клубі. І Дамсгор, і Ліндстром – це люди, які вміло сканують простір, які, знову ж таки, схожі мені чимось якраз таки на Пьотра Желінські з Польщі. Чомусь в такому матчі, коли дуже вузько, дуже закрито часто грав суперник, вони б дуже пригодилися. І їхній вихід якраз на заміни, він цю гру трошки змінив, розворушив, і Данія пробувала створювати моменти. Але загалом цей матч був нульовим і він закономірно закінчився за рахунком нуль нуль. Далі Данія гратиме з Францією. Я думаю, що цей матч буде веселим. Данія любить грати з командами, які дають грати також весело. І Данія перемагала Францію кілька разів за останній час. Тому я думаю, що цей матч точно буде одним з найцікавіших на цьому турнірі. А там хто там виграє, програє, чесно не скажу, бо не знаю. Про чемпіонат світу завершуємо і говоримо про Кріштіану Роналду. Він ще на турнірі не зіграв жодної хвилини, але вже майже затьмарив всі матчі ігрового дня. Тому що Роналду та Манчестер Юнайтед офіційно оголосили про те, що контракт усе, game over. Роналду більше не є гравцем Манчестер Юнайтед. Ось його слова. Я люблю Манчестер Юнайтед і люблю вболівальників цього клубу. Це ніколи не зміниться. Однак мені здається, що настав правильний час для пошуку нового виклику. Ось слова клубу щодо Роналду. Клуб дякує Кріштіану за його величезний внесок та бажає йому та його сім'ї всього найкращого. Усі в Манчестер Юнайтед зосереджені на продовженні прогресу команди під керівництвом Тен Хага та спільній роботі для досягнення успіху на полі. Жодного конфлікту в офіційних заявах, це цілком очевидна штука. Так само очевидною була штука, що Роналду покине Манчестер Юнайтед. Тобто це просто сталося офіційно, але сам офіціоз такої події змушує про неї говорити і, мабуть, закривати на певний період взагалі тему Роналду, якщо він не почне пачками класти м'ячі за збірну Португалії. Найголовніше питання в тому, що далі буде з Роналду, куди він піде далі, що він робитиме далі і так далі. Чесно кажучи, це важко спрогнозувати. Крім чуток про П С Ж та Ем Ел Ес ми більше нічого не бачимо, і я би навіть ризикнув поговорити про інше. В інтерв'ю якраз Моргану Роналду сказав речі, на які слід звернути увагу.
Він сказав наступне. Морган запитав його, чи завершить Роналду кар'єру, якщо Португалія виграє чемпіонат світу. І ось що він сказав. Так, це точно трапиться, я завершу кар'єру, коли Португалія стане чемпіоном світу двадцять двадцять два. Для мене це було би оптимальним рішенням. Роналду більше б не мучив нікого, а просто пішов на величезній вершині, на найбільшій вершині своєї кар'єри. І мені цікаво ваша думка, чи вірите ви в те, що Роналду виграє взагалі чемпіонат світу зі збірною Португалії. А я низько вклоняюся вам за те, що ви подивились це відео до самого кінця. І дякую вам за те, що ви поставили лайк, що ви написали про те, який є поганий чи хороший під цим відео. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую за те, що ви дивитесь цей канал. Я продовжитиму пиляти відоси безкінечно. І не забувайте, що про матч Аргентина-Саудівська Аравія є окреме відео, яке займає п'ять хвилин і яке розпочнеться прямо зараз. До зустрічі!